Мир вам, брати і сестри, і слава нашому Господу. Сьогодні у нас повнота, бо обично на братських служеннях всі проповідники, по-моєму, всі, браття, сестри, ой, браття. <clears throat> Я радий сьогодні привітати цю конференцію тюремного служіння і домів милосердя. <clears throat> Я розумію, що ви є особливі люди, тому що особливе служіння, як на мене, це особливе служіння. Я колись стикнувся, ну, ну декілька разів, але один мені так дуже запам'ятався, бесідував з таким чоловіком, бивший він, да? Бивший. І так дивиться в очі, повні очі правди. Розказує, тому щось приводиш до покаяння і все. Але я зрозумів, що після розмови він думав, він зовсім не так, як говорив. От. І мені згадався Ярослав, якось він ладить з ними, якось, якось <laughs> знаходить спільну мову і прощає. І, е, ну, я прошу про особливість служіння. Про особливість служіння. І не кожний, я так думаю, не кожний розрахований на таке служіння. То хочу сказати, що ви особливий народ, ви покликані і благословив вас Господь. Моя задача – помолитися разом з вами і помолитися за вас от в цьому такому важливому служінні. Я хочу звернути вашу увагу, ну, свою і вашу, на девіз цієї конференції. «Скажи їм, живу я, говорить Господь Бог, не хочу смерті грішника, але щоб грішник навернувся від своєї дороги і був живий». Основним тут хто є? Бог. Я, Бог каже. І Він каже, що Він є живий. І причому те як тоді, як тоді, так і тепер. Він живий. А потім його бажання. Він не хоче смерті грішника. І в такому особливому служінні, щоб з'єднатися з Богом, який не хоче смерті грішника, ті, які покликані, і це, і це і диаконія, і це і літургія, все разом, да? Це має е, ці брати і сестри з'єднатися з Богом в його, його бажанні. І оскільки це е, такий, ну, особливий труд, то я прочитаю декілька місць Святого Письма, е, які вказують на деяку, е, на деяку на деякий акцент особливості в спасінні відносно от такого контингента, да? Особливого контингента. Ми коли тут знайомилися, ми приїхали з братями, тут стояли біля входу в це, це приміщення. Ну і Микола, брат, всім відомий, підійшов і він каже, що я маленький, а ви всі великі. <clears throat> Ну і коли була бесіда, то я поняв, один брат каже, що він з того місця, де в вирі тих обстрілів, тих, тих бомбардувань і так далі. І він каже, що я сюди не приїду до вас, тут дуже тихо. От, він привик. Напевно, засипати не може в тишині. Хоча каже, що спав тут добре. Це говорить про покликання. Про покликання. Тому, брати і сестри, я хочу читати, оскільки мова йде про спасіння грішників, да? Книга Дії святих апостолів, другий розділ. Це читаю з проповіді апостола Петра. І конкретно його відповідь на питання, що нам робити, мужі браття, по-російськи, що нам делать, мужі браття. І його запитали люди, їх там багато було, яким він дуже сказав таку проповідь, ну, не гладив він їх зовсім. Так. От. Він їм сказав, що ви вбили, ви винуваті, ви грішники і так далі. Реакція оцих грішників була такою, що вони умилились серцем, написано. Раніше була проповідь, коли Стефан говорив. Ну, подібне він щось говорив. Навіть він, як на мене, він більш лагідніше говорив, він історію там говорить і так далі. І вони розривалися від гнєва. Ну, а потім, ви знаєте, це був перший мученик, він помер, каменували його. А от тут, вже коли Петро говорить, це перша проповідь, це в день П'ятидесятниці, це проповідь в силі Святого Духа. Це була вже особлива проповідь і особлива дія Духа Святого, і особлива реакція цих слухачів Слова Божого. І вони умилили серцем, і що нам делать, мужі браття? Що нам робити? І ось він відповідає. Відповідає апостол Петро, що ж робити? Це тридцять восьмий вірш другого розділу книги Дії святих апостолів. Петро відповів їм: покайтеся, нехай охреститься кожен з вас ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і отримаєте дар Святого Духа.
Я би це назвав програма спасіння. Тут е, декілька кроків, які має, які ведуть до спасіння, до того, щоб стати Божою дитиною. Це така повна програма, і всі ці моменти потрібно пройти. А для того, щоб покаятися, для того, щоб покаятися, то ми читаємо, що, е, ну от, якщо ми, ви пам'ятаєте, знаєте, да, ви ж християни, тема така про народження згори, а з чого воно починається, з чого Бог починає роботу з грішником, щоб з грішника зробити дитину Божу, святого зробити. І перше слово, як при створенні видимого світу, видимої цієї вселенної, перше слово, яке було його? Да будет свет. Да будет свет. З цього починає Бог працю і е, збудовуючи оцю духовну вселенную. І це означає, що Бог колись каже слово до грішника, да буде світ. І грішник починає розуміти, що він грішник, бо до того він не понімав, що він грішник. У мене є такий приклад. Я був в одній із церков в Вінниці, ну там, ну я був як служитель і проводив там бесіди, ми проводили. І от, жінка привела свого чоловіка. Ну, коротше, вони, вони там всі були невіруючі, там тільки декілька людей було віруючих, так організовувалася церква. Ну, і я там був на цій бесіді, ми бесідували, і вона встає після і каже, я грішниця, мене помоліться за мене, щоб мене Бог простив. О, а вони рядом сидять з чоловіком, з чоловіком, працюють в колгоспі одному, і так далі. Ну, як на мене, то вони ж однакові. Здавалося б, і хотілося б, щоб вони разом каялися. А він мовчить. Ні. Ну, помолилися за неї, вона розказала, що вона грішник. Ми сказали, що є той, хто любить грішників, і він прощає їх. Ну, помолились Богу. Буквально на наступне служіння, знову я там був. Ну і знову в кінці служіння заклик, хто хоче покаятися, встає цей чоловік. Я грішник, помоліться за мене. Я питаю, що ти таке натворив від прошлого, ну за тиждень, да, від прошлого служіння, що ти таке зробив, що ти став грішником? Він каже, нічого. А що сталося? А сталося те, <coughs> Що Бог вже до нього звернувся і сказав, да буде світ. І він зрозумів, що він грішник. І він почав каятися. Це перший крок, який Бог робить з людиною, проповідь Євангелія, а потім е, Бог, який от основний у цьому, в цьому тексті, він каже, я живу. І я хочу, щоб грішник не загинув. І він ось так працює. <coughs> І апостол Петро, він розповідає оцю програму спасіння. І там стоїть покайтесь. І я так розумію, що покаяння – це вже другий крок. А перший крок – це вони зрозуміли, що вони грішники. Це Бог так попрацював через слово апостола Петра, і вони зрозуміли, що грішники, вони... І другий крок – це вже вийшли на покаяння. Покаялися. Що нам делать? Це покаяння. А потім далі написано, що ви маєте прийняти хрещення. Там водне хрещення для прощення гріхів, це має пов'язано з, з прощенням гріхів, і получите дар Святого Духа, повна програма. Тепер друге місце, яке я е, хочу зачитати, це спасіння, ну, розбійника, або це вже ближче сюди до тюремного служіння. Да? І написано це місце в Євангелії Луки, тридцять дев'ятий вірш, двадцять третього розділу. Один з розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи, якщо ти Христос, спаси себе і нас. А другий злочинець докоряв йому, кажучи, чи ти не боїшся Бога, коли і сам на те саме засуджений? Інший євангеліст, коли розповідає цю історію, то він каже, що вони обоє, обоє цих розбійників поносили Ісуса Христа і ругалися, обоє. І тут настав такий момент, ну я так розумію, Бог сказав до цього, до цього грішника відносно нього, да буде світ. І він зупинився. І він почав вже хаменувати того іншого. І каже, як ти Бога не боїшся? Ми достойні, чи ти не боїшся Бога, коли і сам на те засуджений? Бо ми, бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого. Оце визнання, це він вже кається, це він визнав себе грішником. Він зрозумів, і він кається в тому і каже, так нам і треба. Ми достойно є по ділам нашим прийняли.
А він, каже, не вчинив нічого злого. І сказав Ісусові: Господи, а тепер він до Господа звертається, згадай про мене, коли прийдеш в царство Твоє. І сказав Ісус йому: істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Брати і сестри, далеко не всі почули ось подібне слово від самого Ісуса Христа. Я думаю, думаю, це один такий чоловік удостоївся, розбійник. Він розбійник. Особливість його – розбійник. Із уст Ісуса Христа нині будеш сьогодні в раю. Знаєте, я на що хотів звернути увагу? Тут не виконана програма спасіння. Тут ні одного хрещення нема. Ні водного, ні духовного. Але йому Ісус каже, будеш зі мною в раю. Він відповідає за свої слова. Знаєте, я про що хочу сказати? А? Да. А справа у тім, що Спаситель Ісус Христос спасає кожному, кожного. І от в цій розмові я хотів сказати, що у Бога, можливо, я не погрішу сильно, як так скажу, особливе відношення до такої категорії людей. У них, буває, нема можливості. В розбійника просто не було можливості. Я думаю, так переконаний, якби він, ну, зійшов з хреста якимось чудом, да, то він би прийняв і водне, і духовне, і так далі. І був би потім проповідником, і євангелістом, і ходив би по тюрмам. Але в нього не було можливості. І це бачив Господь. І він йому предоставив оце спасіння. Він, який живий і який хоче, щоб грішник не загинув, але мав життя вічне. Слава йому, брати і сестри. Я думаю, що ми це повинні враховувати. Господь Спаситель. Знаєте, я ще, ну, останній час чогось воно так кладеться на серце. Ми не можемо, взагалі-то не можемо направляти людей ні в рай, ні в пекло. Це нам не до, це не наше. Тому що буває, приходиться відповідати на подібні запитання, а чи він спасений, чи він не спасений, а Бог святий знає, що йому сказав Ісус Христос. Йому, який бачить серце, і який бачить його можливості, і який бачить ту ситуацію. Краще, ніж це може побачити людина. Тому я хотів би разом з вами помолитися, благословити вас іменем Божим у цій важливій праці, щоби оце рішення ваше служити на цій ниві, воно було твердим і було виконане перед нашим Господом. Знаєте, я ще на завершення скажу, нас так брати нам розповідають, що, ну, така одна із думок, що нести свій хрест, який кожен має нести, це бути там і бути в тому служінні, яке тобі, ну, предназначив Господь. Це означає нести свій хрест. Поможи нам Господь, щоб і я, і ви несли свій хрест, його донесли, і ім'я тим Боже було прославленим. А зараз давайте помолимося, вставши на наші.